Радіоактивно небезпечна окупована зона. Рівень радіації піднявся після шторму у Маріуполі. Дозиметр показує чотири і чотири мікрозівертів на годину, при нормі нуль цілих дві десятих. Місцеві мешканці поширюють відео у телеграм-каналах. На відео чітко видно, що море вимило більшу частину звичайного піску на пляжі, який покривав торієвий шар під ним. Коли вода відступила, подекуди чорні піски виступили назовні, через них шириться радіація.
Если обходить э, черные пески стороной, то в целом песчаный пляж, он абсолютно безопасен. Э, фон даже ниже, чем в городе.
Але навіть за такого розкладу чисті місця, які не розмило, вважаються безпечними для людини. Хоча до моря все одно краще не ходити, принаймні поки погода не заспокоїться. Маріуполь тепер також небезпечний не лише через окупантів, а й через радіацію.